Скільки ми? вісім відсотків, да, в Кривому Розі?
А ось девятнадцать набрал.
семь и один.
Во, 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 о, во, в Кривому
А Татьяна у нас
Второе место.
Розі дев'ятнадцять, розумієте?
Порошенко обогнал, Укроп обогнал.
Тому от, о, найважливіше це що? Це довіра. Оце стали депутатами, да, я хочу, щоб ви розуміли, що це тільки початок. Тобто, якщо хтось думає, що став депутатом і вже можна розслабитися і нічого не робити, це дуже велика помилка. Тому, навпаки, це величезний кредит довіри. Тим більше в Кривому Розі, де, ви знаєте, скільки там ватників, да? І коли люди, вісім відсотків жителів голосують, це величезний для нас кредит довіри, який ми маємо з вами виправдати. Тому е, люди підтримують, ви повинні працювати. Не сидіть по кабінетах. Ваші кабінети на базарах, на вокзалах, пенсійних фондах, там, на підприємствах, отам ваші кабінети. Де проблеми в людей, отам повинні бути ви, а не в кабінетах. Не, за... не обростайте мохом, як пеньки.
Мы надеемся на вашу поддержку.
На мою підтримку завжди можете розраховувати.
Все.
Завжди. Це я вам гарантую. Головне, головне, щоб ви не підвели народ, який за вас голосує.
Спасибо большое.
Зрозуміло?
Не, мы не, мы не підведемо.
Я вас радий бачити потужну криворізьку команду, і вона має бути ще більш потужніша. Підтягуйте до себе авторитетних місцевих людей, підтягуйте до себе молодь, підтягуйте атошників, вони, підтягуйте тих, хто захищає країну, от вони мають керувати нею.
Не подтягиваются, зараза.
Да, під, під, а підтягуйте, це від вас, це, від, це, це залежить від вас, це від вас залежить.
Честно, не подтягиваются. Ну, подтягивать надо, но не подтягиваются. Сейчас земля, ну правильно.
Якщо ви будете працювати, якщо ви будете приклад показувати, вони самі до вас прийдуть. А, звісно, якщо вони не бачать вашої роботи, то ніхто і не прийде.
Вы знаете, у нас на этих выборах очень хорошо получилось сделать, да, ну, это потом, да. Э, На очень многих э, таких участках, которые у нас были проблемные, мы знаем, что там блок очень хорошо, ну, он укоренился, як ви говорили, там вони як пеньки, їх треба викорчовувати. Мы смогли сделать из шести процентов десять процентов. Мы обошли очень многие партии таким образом. И люди знают нас как волонтеров, люди знают нас как лю- э, людей, которые помогают детям в детских э, в де- домах. Люди знают нас как людей, которые просто упало у бабушки дерево, у нас руки, ну, не отсутствуют. Мы идем, помогаем, убираем. То есть мы во всем всегда делаем. Если есть э, у нас какие-то проблемные вопросы именно с э, м, э, <laughs> райисполкомами нашими, то есть мы нашли и там возможность помогать людям. А вы помогите нам, нам.
Так, ми вам допоможемо, підтримаємо, але якщо ви самі собі не поможете, ніхто вам не поможе.
Мы поэтому мы к вам обращаемся.
І тому дуже важливо, щоб люди знали не лише вас, як волонтерів, хоча це безумовно важливо, а ще й повинна бути українська, проукраїнська позиція, бо в Кривому Розі це надзвичайно важливо. Місто Я переконаний, що там багато живе патріотів. Оці патріоти, оці патріоти повинні голосувати і підтримувати нас. А голосуватимуть тільки тоді, коли бачитимуть наші справи конкретні на захист людей, на захист міста, тим більше, що місцеві депутати – це вирішення місцевих проблем. Отже, беріть і вирішуйте. Не давайте місцевій владі землю дерибанити, майно дерибанити, комунальну власність дерибанити. Не давайте там боріться, щоб не скорочували людей на ArcelorMittal. Боріться, значить, за, е, разом із профспілками, коли там є нормальні профспілки, за е, роботяг, щоб їх не скорочували з різних підприємств. Боріться за те, щоб інвестиції сюди в місто приводити. І тоді у вас буде перспектива, і буде майбутнє, і ми будемо з вами сильними. Бо коли люди нас підтримують, ми сильні. Якщо підтримки людей нема, ми будемо слабкі. Тому бажаю вам перемоги, бажаю, друзі, успіхів. І вітання Кривому Рогу від мене. І заїду на дев'яносто п'ятий квартал, подивлюся, що там. Немає залу гральних автоматів. А, там цвіточний магазин, да? Я вітаю.
Да-да-да.
Е, торгують квітами.
И кофейню сделали там еще.
А, вже й кофейню зробили, окей. Ну хай розвивається.
Приезжайте на кофе.
Значить, підемо в інші гадюшники разом.
Да, приезжайте, мы вас ждем.
Я думаю, що там, я думаю, що там вистачить гадюшників, куди не ходила нога депутата. А радикали прийдуть і наведуть там порядок. От всі, що займайтесь. І тоді ви матимете підтримку і довіру людей. Я радий вас всіх бачити. Дя-, дякую, друзі.
Спасибо.
Вітаю. Вітаю, радий бачити. Вітання.